Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 136. Її створив видатний американський шаховий композитор Сем Лойд. Хід білих, мат за 3 ходи. Подумайте. Я вибрав цю задачу через хибний варіант, який тут є. Дуже напрошується провести другого ферзя. Е8 ферзь, але це помилка. Король F6, і тут немає мату за 2 ходи. От мат за 3 ходи тут є багатьма способами, а за 2 немає. Наприклад, мат за 3 ходи. Ферзь d5, король g7, ферзь g5, король h7, ферзь eg8, мат. Але це четвертий хід тільки. Якщо дуже хитро перетворити пішака в коня, то це неправильно. Король g6 і знову немає мату за 2 ходи. Правильний хід – це ферзь d6. Обмежуємо чорного короля. Наприклад, король e8. Король блокує пішака. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Мат за 2 ходи і правильний хід ферзь e5. Третій хід e8 ферзь і буде мат. Якщо король f7, e8 ферзь і мат. Якщо король d7, e8 ферзь і теж мат. Які є ще тут варіанти? Король грає не на e8, а на вертикаль G. Наприклад, король g7. E8 ферзь, король h7 і третій хід ферзь d g6 мат. Повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід ферзь d6, обмежуємо чорного короля. Король e8, ферзь e5. І буде третій хід ферзь e8 мат. Король d7, e8 ферзь мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!